Вітаю! Сьогодні я розкажу вам свою родинну історію, історію спільноти, що тут раніше мешкала, та історію старої забудови, що зникає просто зараз. Тож запрошую вас на віртуальну екскурсію старою Борщагівкою. Точніше, однією з Борщагівок, бо взагалі їх було 5, за назвами монастирів, яким раніше належали ці землі – Софіївська, Михайлівська, Микільська, Петропавлівська та Братська. Я живу на Михайлівщині. Тут живуть мої батьки, жили мої діди, прадіди і прапра також. Саме їм присвячена ця історія. Стара Михайлівська Борщагівка поділялася на 5 невеликих місцевостей – кутків. Верби, нинішні вулиці Вербівська та Стратонавтів, Долина, центральна частина села, район перетину вулиці Миколи Трублаїні та вулиці 9 травня, Чевалки, кінцева частина вулиці Трублаїні, Макаюди, вулиця Якова Качури та Гайок, залишився від сусіднього села Микільська Борщагівка, це кінець вулиці Трублаїні, разом із Михайлівським кладовищем. 2022 року на вулицю, на якій я живу, перейменували на Вербівську. Хоча жодної верби тут давно немає, але це історична назва, що якраз таки відповідає кутку верби. Інші назви кутків у сучасній топографії не відображені. Тож запрошую вас пройти зі мною ось цим шляхом. Зупиніть відео за потреби і роздивіться детальніше. Борщагівка взагалі має репутацію такого трохи гопницького району, де немає книгарні, а з культурних заходів тільки сімки на лавці біля під'їзду, все забудовано панельками 1980-х років і єдиною окрасою є ж хіба швидкісний трамвай з зображеннями видатних киян. Але це не зовсім так. Я живу в тій невеличкій частині старої Борщагівки, яка зберегла приватну забудову, криниці, городи щонайменше з 19 століття і дивом уникла знесення і перетворення на радянську однотипну забудову. В дитинстві, та й тепер, це було класне відчуття. Ти ніби в місті живеш, у столиці, а поруч курки куткудакають у сусідів, є свій власний яблуневий сад, можна посадити кілька грядок городини. Отож, Борщагівка. Район отримав назву від річки Борщагівки, її часом помилково називають Нивкою через описку картографів у 1920-х, але насправді це інша річка. Вона, до речі, згадана ще в щоденнику німецького купця Мартіна Груневега, який відвідав Київ у 1584 році. А взагалі річка і поселення ще давніші. Річка згадана в київському літописі під назвою Желань, звідси, власне, походить назва району Жуляни.
Зокрема, в липні 1093 року на березі річки Желані, тобто Борщагівки, відбулася битва між військом київського князя Святополка Ізяславича і половцями. А якщо копнути ще давніше, зануритися в археологічні шари, то можна сказати, що сліди перших людей тут зафіксовані значно давніше. На початку 1860-х років Яків Волошинський, перший дослідник київських курганів, зазначив, що на борщагівських землях існують три кургани. Свого часу їх досліджував і Вікентій Хвойка. Такі осібні негрупові поховання властиві саме для скіфської, а не для слов'янської культури. Один із курганів розташований в межах Михайлівського кладовища, і після Другої світової його зайняли сучасні поховання. Ще один курган розташований у провулку, що веде від сучасного кінця вулиці Якова Качури, і на вулиці Симиренка між двома будинками збереглися два курганчики, які також не мають пам'яткоохоронного статусу і наразі є частиною дитячого майданчика. Сліди скіфських поселень 4-3 століть до нашої ери також виявлені біля сучасної Софіївської Борщагівки, городищі в межиріччі річки Борщагівки та її притоки Дніприка. І ця експедиція працює вже чимало років і публікує результати своїх досліджень. Близько 1108 року землю подарував Михайлівському Золотоверхому монастирю її ктитор, київський князь Святополк Михайло, онук Ярослава Мудрого. В XVI столітті поле Михайлівське і хутори біля річки Борщагівки згадані в переліку володінь Михайлівського Золотоверхого монастиря. Зрозуміло, де хутори, там і селяни, що обробляли цю землю. Після буремної Хмельниччини села спорожніли, і в описі 1686 року всі ці хутори згадано як пусті селища. Люди були відселені на лівобережну Україну з наказу гетьмана Івана Самойловича. На початку XVIII століття відбувається нове залюднення села Михайлівська Борщагівка від двох хат на початку століття до 26 в 20-х роках. З часом дворів знову меншає через моровиці. І в 1781 році, згідно з описом київського намісництва, в селі Михайлівська Борщагівка мешкає вже 65 жителів, які займаються переважно хліборобством і утримують багато худоби. Після секуляризації село було конфісковано у монастиря до державної власності, і місцеві селяни зробилися казенними. Віряни спершу були приписані до парафії ікони Божої Матері Живоносне джерело у Братській Борщагівці.
потім до храму в Жулянах, потім знову були приписані до церкви Джерела, і вже в радянський час моя прабабуся знову ходила в Жуляни, бо церкву Джерела закрили. І ось настає початок ХХ століття, 1900 рік. На Михайлівській Борщагівці понад сотня дворів, мешкає 609 жителів, є вітряк і діють дві бакалії, одна з яких належить Григорієві Коваленку. Це все здається безкінечно далеким, але майже щодня, відколи я навчилася ходити, я проминаю ось цю стару цегляну хату під залізним дахом. Це батьківська хата баби Тані, їй 100 років, казали мені змалечку. Власне, з неї почалася ця історія. Бачите, яка вона, цегляний стиль, оці детальки, художня кладка цегли, псевдоколони. Такі будівлі тільки в більшому масштабі будували на межі століть заможні люди у містах і містечках. Коли щось довго присутнє на тлі, перестаєш його помічати, а потім доростаєш, щоб поставити запитання і записати відповіді. І добре, коли респонденти ще живі. Про бабу Таню, Тетяну Кузьмівну, я не пам'ятаю. Вона померла, коли я була ще зовсім мала. Її син, мій дід, також. Одного дня я усвідомила, що живу на землі, на якій жили ще батьки моєї прабаби. Ось тут, недалечко, і сама прапрабаба, і прабаба, і баба, і мама, і я, і моя донька теж. Але могил моїх прапра немає на нашому старому Михайлівському кладовищі. Їх розкуркулили, каже мама, і хату забрали, мабуть, їх кудись виселили, тому немає могил. А баба Таня чому тут лишилася жити, питаю. Бо в неї вже своя сім'я була в той час, вона окремо жила в хаті чоловіка. Але щось не сходилось і муляло, бо на кладовищі є могила молодшої сестри баби Тані, Галі. Мама каже, біля цієї могили родичі завжди збиралися на гробки, доки баба Таня була жива. Галя, Галина Кузьмівна, померла незаміжньою. На хресті роки життя 1915-38. Чому помирають у 23? Бо немає кому захистити? Лише нещодавно я зіставила ці два факти. У 38-му вже не розкуркулювали, на Борщагівці давно діяв колгосп «Комуніст». Чому Галя не розділила долю своїх батьків, якщо їх таки вислали? Нещодавно, коперсаючись на сайті Державного архіву Київської області в пошуках мап Старої Борщагівки, я натрапила на оцифровані записи актів цивільного стану з 1920-х.
Ввела дані своїх. У ці роки ніхто з них не одружився і не помер, але трапилися дані про народження Тетяни, доньки 40-літнього Кузьми Прокоповича з Михайлівської Борщагівки і його дружини, 24-літньої Пріськи, так і записано на бланку Народнього комісаріяту внутрішніх справ, ще українізованого в 1928 році. За віком це не могла бути моя прабабуся Тетяна, але могла бути її наймолодша сестра, народжена від батькового другого шлюбу і теж названа Тетяною. Тепер я мала його рік народження і по батькові. Ще трохи пошуку, ця доведена до автоматизму звичка багатьох українців підсвідомо шукати прізвища своїх на могильних плитах групових поховань, у книгах пам'яті загиблих від Голодомору і Великого терору, в оцифрованих базах даних. У цій частині Європи ніколи не буває повного комплекту родичів у родинному архіві. Хтось неодмінно загинув на війні, хтось зник безвісти в мирний час протягом перманентної війни радянської влади проти своїх громадян. Мені вдалося знайти прапрадіда, мені пощастило. Його справа відклалася в архіві, як кажуть фаховою мовою. От тільки не серед розкуркулених і виселених, як казала мама, а серед розстріляних і похованих у Биківні. Це, мабуть, не він, засумнівалася мама. Я їхала в архів з думкою, хоч би не було тривоги, як минулого разу, хоч би встигнути. Я везла із собою свій сумнів, страх, біль, рішучість. Мені видали дві тоненькі течки. Я торкнулася казенної палітурки, ще не знаючи, чи це тепло живої історії і могильний холод знівеченої долі належить моєму прапрадіду, моїй родині. Лише остання сторінка другої течки спростувала всі сумніви. Там була адреса батьківської хати баби Тані. Я не маю жодного фото свого прапрадіда, але є кілька фото мешканців Михайлівської Борщагівки того часу. Як вони вдягались, як усміхались, як дивились перед себе, які сліди лишило на них це скрутне життя. Кузьма Прокопович і справді був розкуркулений у 1930-му, названий кулаком, вигнаний з родиною зі своєї цегляної хати під залізним дахом, тієї самої, позбавлений худоби, майна, засобів до існування, і засуджений на 2 роки за крадіжку колгоспного майна, бо, як пишуть у протоколі, заліз уночі через вікно своєї колишньої домівки по свої власні речі, названі тепер колгоспними, тієї самої домівки, повз яку я ходжу щодня з дитинства.
До справи додана довідка сільради. До розкуркулення тримав кількох найманих працівників, відбув 2 роки тюрми за опір радянській владі, з висилки втік і повернувся в своє село. Після повернення в 33-му році займався спекуляцією на київському базарі. Звісно, треба було якось вижити родині з дітьми. Агітував проти колгоспного ладу, тероризував громаду про повернення йому хати, тієї самої, під залізним дахом. Я захоплююся вашою сміливістю, Кузьмо Прокоповичу. У протоколі допиту теж лишився непохитним. Слідчому відомо, що ви були куркулем, мали велике куркульське господарство. Чи підтверджуєте це? Ні, не підтверджую. Господарство моє складалося з 2 корів і 1 коня, мав 3 десятини землі. Я ніколи не вважався куркулем, але був розкуркулений за те, що мав 2-3 людей-батраків, але найманих працівників я не експлуатував. Слідство має дані, що ви активно проводили контрреволюційну пропаганду проти радянської влади. Чи визнаєте себе винним в цьому? Ні, не визнаю, бо контрреволюцією я не займався. Що ви можете засвідчити про себе як антирадянськи налаштовану людину? Засвідчити нічого не можу. Я пишаюся вами, Кузьмо Прокоповичу. Незрозуміло, що стало приводом для цього арешту в 37-му. Матеріали допиту трьох свідків – завгоспа МТС Жулян, завгоспа школи і рахівника колгоспу – містять дослівно повторені закиди: 25 гектарів землі, участь у вільнокозацькому загоні на станції Бахмач 1918-го, контакти з значними куркулями, агітація проти хлібозаготівель, співчуття розстріляним П'ятакову, Якіру, Тухачевському, прославлення фашистської Німеччини як культурної і заможної країни, де селяни працюють на себе без примусу йти в колгосп. Один зі свідків додає, що й донька Галина підтримувала настрої батька і відмовлялася підписатися на займ оборони країни і підбурювала інших, що врятувало її від репресій. Справу Кузьми Прокоповича сфабрикували швидко. 12 листопада 37-го арешт, 13 листопада вирок трійки за статтею 54.10 «Антирадянська пропаганда і агітація». Вирок розстріляти. Наступний документ після виписки з акту про розстріл – довідка прокуратури Київської області про реабілітацію 1989 року. Кузьма Прокопович із сім'єю мав цегляний будинок під залізним дахом, клуні, хлів для тварин, 2 корови, 2 коней, свиню. В будинку було 2 залізні ліжка, шафа, комод, 2 столи, стільці, особистий одяг та посуд. Все перелічене майно вилучили, а сім'ю з будинку виселили, після чого вони жили у брата батька. На даний час у будинку проживають 2 сім'ї, пишуть на запит наймолодшій доньці Кузьми Прокоповича.
Я знову йду повз цегляний будинок під залізним дахом, з якого виселили мою родину, і повторюю подумки рядок з автобіографії Оксани Забужко. Мої предки були не вбогі на пісні та свячені ножі. З моїх предків хвалити Бога заволокам ніхто не служив. Дарували від батька до сина честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подив і злість. Хай не славою, Бог там з нею, як присягою на шаблях, мої предки владали землею, їм належала ця земля. І цупким наче нить основи крізь віки однієї сім'ї, невразливим пронесли слово і внизали в легені мої. Ох, і моцна була порода, Соловки, Магадан, Колима, мої предки були народом, тим народом, якого нема. Ми гуляємо тут із донькою. Я розказую їй англійський народний віршик у перекладі Івана Малковича. Це хатка, яку збудував собі Джек, а це сад і город, а це сонях, як сонце, який заглядає до Джека в віконце, у хатку, яку збудував собі Джек. На Михайлівській Борщагівці багато що змінилося з приходом радянської влади, але не одразу. Дещо вціліло й досі, дещо зникає на очах. Квартали приватної забудови виглядають доволі еклектично, є дуже занедбані будівлі, які руйнуються, але не вони тут найстаріші. Це вбогі післявоєнні споруди, тоді не було ресурсів на цегляні будинки під залізним дахом. Найстаріші тут ось ці красені. Тут я мушу подякувати пані Тетяні Казанцевій, історикині архітектури та львівській екскурсоводці, за те, що допомогла мені з атрибуцією і коректним описом цих пам'яток. Лишу в описі до відео її контакти. Це одноповерхове житло, відповідно, без можливості влаштування мансардного поверху. Існував цілий київський цегляний стиль у заможніших господарів у місті. Цегляний будинок такого типу вважався найдешевшим для міста, але для села це була заможність. Він досить вигадливий, орнаментальний, але з іншого боку тут не потрібно фарбувати фасад, не потрібно його особливо доглядати, тинькувати, тому в цегляному стилі будували робочі квартали, промислові будівлі. Це прямокутна форма, здебільшого з чотирисхилим дахом. Форма даху збережена первісна, покриття було залізним, не черепичним. Це взагалі пригарний взірець цегляного стилю, причому цікаво, що на горі з цеглинок теж побудована аркада між віконечками, а віконечка у бароковому стилі з лукоподібною аркою.
Так само розташовані стилізовані пілястри, тобто є ордерна схема будівлі. Унизу, як має бути, цоколь, потім так зване тіло будівлі, яке складається з вікон і з цих пілястрів. Є в нас антаблемент, тобто завершальна частина будівлі, де є аркатурний фриз. Все побудовано дуже грамотно і гармонійно. Дивишся і відчуваєш умиротворення. Ось тут також можна роздивитися ближче ці віконечка, ці детальки. Цей будинок зникав поступово. Кілька років тому він ще визирав з-понад паркана, і, йдучи вулицею 9 травня, можна було відчути цей привіт із давнини. А тепер його більше немає. Його поглинули ці два гіганти, обнесені колючим дротом. А ось іще один взірець знецінення спадщини на розі вулиць Трублаїні і 9 травня. Це теж збудовано ще в дорадянські часи. Радянська влада відібрала, зробила тут один із класів школи. Потім тут з'явився вже в незалежності шиномонтаж. І бачимо, в якому стані будинок, обшитий якоюсь вагонкою, лише одна тильна сторона показує нам первісний вигляд цієї будівлі. Навіть цей занедбаний торець показує, як це могло бути красиво. Слово «реставрація» звучить тут як знущання, але, можливо, колись і вдасться відреставрувати цей будинок. А ось іще один будиночок неподалік, теж бачимо ці подібні детальки, очевидно, тут працював один і той самий архітектор. Ось іще два чудові старі будиночки на вулиці Трублаїні. Цікаво, що вони розташовані зовсім поруч, але цілком в різному стилі. Тут бачимо цікаву сецесійну столярку. Для Києва більше властивий термін модерн чи новий стиль. І дуже цінно, що тут збереглися віконниці, їх взагалі не так багато збереглося в історичних садиб після всіх тих бойових дій, що прокотилися Київщиною, після всіх пожеж. Ось такі вони, бачимо, ще потребують реставрації, але принаймні є.
А ця хатинка в такому типовому цегляному стилі, який був універсальним для Києва межі століть, і взагалі в той час надихалися історичними алюзіями, і цей стиль з таким запізненням міг бути і до Другої світової, якщо говорити про Київ. Будинок має поверхню стіни, обличковану фасадною цеглою, яка дуже така світленька і жовта була від початку. І з неї викладено візерунки, були цілі каталоги тих візерунків, і господарі могли обирати на свій смак, який їм більше до вподоби. І ще одна еклектична хата, яка зібрала в собі історизм і кілька варіантів з різних стилів. Тут така класична ордерна система, і в цьому антаблементі домінують найбільше карнизи з аркатурою, і історизм поєднується з класицистичною пілястрою. Цікаво, чи це архітектор експериментував на свій розсуд, чи замовник висловлював свої побажання, оскільки йдеться про село, очевидно, замовник мусив бути принаймні освічений, письменний. А ось вікно має тут виразне барокове обрамлення з вушками.
Я хочу поховати.
Усі ці будинки насправді ще чекають своїх дослідників, які відновлять історії родин, які тут жили. І тут я хочу подякувати протоієрею Данилові Кондратенку, який збирає спогади місцевих мешканців борщагівців. Тут бачимо, як столярка скоро зникне під цим пінопластом і від старої садиби майже нічого не залишиться. Взагалі, сільська архітектура – це не лише мазанки, як бачимо, і були цілі проекти, цілі збірники з сільського будівництва. Наприклад, у 20-х роках такі ще встигли вийти, а потім почалася колективізація, все навколо колгоспне, все нічийне, і, відповідно, ніякої архітектури вже не стало. Хоча пам'ять зберігалася, і цей будинок вже 60-х теж має такі детальки. Взагалі, Борщагівка доволі довго зберігала свою якусь генетичну пам'ять навіть за радянської влади, коли вже тут був колгосп-комуніст. Наприклад, на Михайлівському кладовищі всі, хто поховані за радянських часів, мають хрести. А от з приходом незалежності чомусь з'являються гранітні пам'ятники, нова мода. Воно насправді все зникає на очах. Ось це поле, через яке в дитинстві ми ходили до церкви в Жуляни, ось цієї самої Дмитра Солунського, в яку ходила моя прабабуся, коли всі церкви навколо були зачинені.
Навіть цього поля вже немає, на його місці постав цей велетенський безглуздий склад в рамках програми великого будівництва. Тільки природа потроху відновлюється, а спадщина потроху занепадає. Завершуємо нашу прогулянку біля річки Борщагівки. Ми з волонтерською спільнотою проводимо тут толоки, намагаємося відновити цю, бодай природну спадщину, а колись, можливо, візьмемося і за архітектурну. Радянська влада зруйнувала дуже багато, і не лише будівлі, людські долі, а й соціальні мережі, зв'язки, спільноти, довіру. І все це ми дуже-дуже помалу, але намагаємося відбудувати. Сподіваюся, вам сподобалося разом зі мною зазирати в цю криницю спогадів і пам'яті. Досліджуйте родинні історії і зберігайте спадщину.